Може, якісь пригоди цікаві з того табору?
Ну, таких особливих не було пригод. Так у нас все відбувалося, ну, і нормально.
Рівно, стаціонарно, нічого такого не траплялося.
Рівно, так, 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 так.
А якихось, може, хлопців пам'ятаєте, хто там був?
Ну, там був Малиняк, він потім був, він помер недавно, пару років тому назад.
А як звати його?
Богдан.
Богдан Малиняк.
Він сам, ну, він з Радехова.
Угу.
Сам, ну, батьки його в Радехові, а він потім був в Штатах, в Лос-Анджелесі.
Угу.
Я з ним бачився там, він сюди приїжджав. <coughs> Так. Ну, так більше. От так візуально потім я декого зустрічав вже, як вчився в гімназії.
Угу.
Тільки вони там, ну, на пару років від мене старші, десь на роки два, то вони вчилися в гімназії вищих класів, але...
А у вас був якийсь окремий виховник, який займався от конкретно вашим гуртом?
Е, так, чекайте, як його прізвище? Е, Чайковський, але чи не Юрко? От імені не знаю.
Угу.
То наш виховник.
Цікаво. Ми записували, е, якого то року? Ну, років п'ять тому, та, інтерв'ю з е, таким Романом Гусаком.
Гусак?
Е, він мав тоді, здається, дев'ять років. Та, чи, чи менше.
А коли тридцять дев'ятому?
Він також був, та, також був в Старяві в тридцять дев'ятому році, навіть розглядав фотографію і приблизно себе ідентифікував. Так.
Mm.
Ну, бо описував, як він виглядав і що він носив.
Mm.
Бо він казав, що він ходив в такій світлій сорочці. А ви мали якісь такі однострої чи щось?
Ні, я мав однострій.
Однострій, нормальний.
Так, мені такий однострій, як має бути.
Ага. Ну, але то не було ніяких хусток, чи були?
Ні, не було хусток.
Не було. Просто була сорочка.
Так. Бо, знаєте, поляки ж ліквідували, то називалося, як то, дитяча виховна організація чи щось таке, знаєте.
Заборонили, так. Угу.
Так, під тим маскувалося.
А як цей однострій виглядав?
Звичайно, такий, як звичайний пластовий.
Угу. Тобто зелена сорочка, штанята, угу, коротенькі.
Так, така, і такі ж, так, коротенькі, і беретики ми носили.
Беретики. А беретики зелені?
Так, то на, ці, на тій фотографії.
Ні, темно-сині, гранатовий, так.
Темно-сині. На фотографії не видно, фотографія чорно-біла.
Ага.
Ага.
<laughs> Так що це <laughs> теж добре уточнення.
Mm. І, і слухайте, і ще носили таку відзнаку, отаке от кільце, е, червоне, жовте, зелене. Розумієте? А всередині зірочка.
Так. А яка зірочка? Що то була за зірочка?
Звичайно, до речі, п'ятикутна.
П'ятикутна? <laughs> Цікаво.
Але срібна.
Ага. А срібна, тобто це було вишите? Чи це було Металеве, ага.
Ні, ні, Це металеве. Так, з алюмінію.
І воно якось там чіплялося на беретик якимись розпорки такі, та, що треба було їх посунути.
Ну, так як звичайні малаті, знаєте, так. Раз і, і потім загнути.
Угу, угу. І зверху була срібна зірочка. А вони якось пояснювали, що це означає, чи ніяк?
Ні, ту зірочку не пояснювали, ну а кольори, що є пластові кольори, то пояснювали.
Ага. Зрозуміло. Цікаво, бо ми так само збираємо різні версії, які були відзнаки, а такої відзнаки ще не зустрічали, це дуже цікаво.
І вітали ще, о, три пальці.
Віталися три пальці. А що казали? Не пам'ятаєте, добре. Дуже цікаво. А скільки часу у вас був табір? Як довго?
Два чи три тижні. Ото вже я не пам'ятаю, чи два чи три тижні. Мені здається, три.
А не нудились?
М?
Не нудились на таборі?
М-м-м. Ні. Якось, знаєте, перших пару днів було трохи, якось так, бо то незвично, діти з різних, незнайомі часто.
Угу.
А потім це, потім, як так дуже швидко, як то діти, притерлися і добре себе почували.
А були якісь хлопці, які там десь зачіпалися або не хотіли бути на таборі? Там?
Е, ні, ви знаєте, що в тому відношенні, що ні, що не хотіли, всі там то сприймали, знаєте, бо то є такі, отакі мали вже старші, то, то вже трошки інакше, знаєте, чи за домом незвично, ні, у нас цього не було.
Угу.
Якось всі хлопці так притерлися, особливо трошки старші, бо там було на два-три роки старші деякі гуртки, то, ви знаєте, вони вже були і тому для них, а ми так якби до них підтягувалися, ми ж не хотіли бути гіршими.
Угу. А були якісь такі, якісь пісні маршеві або щось таке, що вас вчили виховники?
Ну, гей-гу, гей-га, то ми знали.
А.
У, у таборі на Соколі новина сі стала. <laughs> Що коли ковбаса пропала, то я звідти.